28 травня в Україні відзначають сьому річницю з моменту створення Інституту поліцейського офіцера громади. Це не просто зміна форми, а новий зміст у роботі поліції. Інститут, що покликаний зробити правоохоронну систему ближчою, відкритішою, людянішою. Першими новий формат роботи протестували саме на Дніпропетровщині. Сьогодні регіон демонструє, як ефективно працює система «Офіцер поруч». З нагоди річниці наша знімальна група вирушила в об'єднані громади області, аби побачити, як проект живе насправді. Поліцейський офіцер громади – це щоденна присутність поліції серед людей. Це розмова, а не наказ. Превенція, а не лише протокол.
У Кам'янському районі працює 21 поліцейський офіцер громади, з них 7 у Кам'янській територіальній громаді. Поліцейські офіцери громади забезпечують публічну безпеку та порядок, запобігають правопорушенням, оперативно реагують на звернення громадян, проводять роз'яснювальну роботу та тісно співпрацюють з місцевою владою. Вони найближча ланка поліції до людей, щодня спілкуються з мешканцями, знають їхні потреби та проблеми. Їхня головна мета – бути постійно присутнім в громаді та гарантувати безпеку кожного її жителя.
Кам'янська громада активно підтримує безпекову реформу. В селищі Карнаухівка відкрили новий кабінет для офіцера громади, повноцінне робоче місце із ремонтом та всім необхідним для щоденної служби.
Наприкінці минулого року від Кам'янської міської ради ми передали три службових авто для наших поліцейських офіцерів громади, які допомагають їм виконувати свої службові обов'язки. З метою підвищення рівня безпеки та зручності жителів Карнаухівки ми обладнали повноцінне робоче місце для офіцера поліції. Це дозволить оперативно реагувати на звернення громадян та забезпечить постійну присутність офіцера поліції в даному районі. Спільними зусиллями створюємо гідні умови для роботи наших правоохоронців.
Бути поруч – головне завдання поліцейського офіцера громади. Його знають у кожному дворі. Саме до нього першого звертаються, коли виникає проблема.
Я нещодавно почав працювати поліцейським офіцером громади у Кам'янській територіальній громаді. Моя територія обслуговування знаходиться в віддаленій частині міста, селищі Карнаухівка. І я бачу, наскільки важливо для людей мати поліцейського поруч.
Відкритість, щирість, просте людське спілкування. Ці речі, за словами офіцера, працюють краще за будь-яку інструкцію.
Це не просто робота, це відповідальність і довіра, яку я ціную. Люди відкриті до співпраці, і разом ми робимо нашу громаду ще безпечніше.
Староста селища Карнаухівка зізнається, довго мріяла, щоб у громаді був свій поліцейський, не просто службовець, а товариш.
Страшенно важливо, страшенно. В мене була мрія, щоб він у нас в Карнаухівці був, тому що в нас був тут наш поліцейський, він зараз воює, і селище залишилось зовсім, у нас не було ніякої охоронної. Я хочу сказати, що це було непросте питання. Поки за це не взявся міський голова, За його підтримки великої, а також за підтримки і воєнної адміністрації, і поліції міста Кам'янського, ця моя мрія була здійснена. Ми знайшли приміщення, відділили частину бібліотеки, де архів, тому що зараз, ви знаєте, стало все цифрове, став інтернет, і можна було якісь книжки вже списати. І він в центрі знаходиться, є в нього машина. І я дуже рада. І дуже гарний хлопець. Такого поліцейського, от якого я мріяла, зараз нам дали. Я думаю, що ми тут наведемо порядок. Питань дуже багато, але ми їх вирішимо.
А от пані Алла, голова квартального комітету на шостій сотні, вже давно працює з офіцером як одна команда. Результат – спокій на вулицях і взаємопорозуміння з мешканцями.
Ми завжди спілкувалися з дільничими. Ну, так як зараз їх немає, є офіцер громади. Роман Васильович порядна, молода людина. Він приїхав, познайомився. Молодий, талановитий. Багато надій на нього маємо. Дуже вдячні місцевій владі за те, що підтримала цей проект. Такі люди повинні бути.
Далі Верхньодніпровськ. Міський голова Геннадій Лебідь переконаний, безпека громади починається з довіри. А коли офіцер знає місцевих і місцеві знають його, ця довіра є.
На сьогоднішній день у нас працює два офіцера. Це ті люди, які живуть і турбуються тими проблемами, які є у громади. Ми кожен день з ними на зв'язку, вони постійно спілкуються з населенням і всі питання, які стосуються актуальні, вони їх вирішують, ми їх підтримуємо. Якщо подивитися, от у нас по Новомиколаївці, там є Владислав, офіцер громади, він відповідальна людина. Да? І на сьогоднішній день люди знають, що якщо звернутися до Владислава, то питання буде вирішено, він просто відповідальний.
Офіцер громади – це і патрульний, і психолог, і співрозмовник. Владислав Космина з Верхньодніпровська – саме такий приклад.
На території своєї громади я працюю вже понад 7 років. Я знаю свою територію, знаю людей, в свою чергу люди знають мене. Я завжди для всіх відкритий, готовий вислухати, допомогти, коли потрібно, та підтримати. Для мене, я вважаю, що найголовнішими цінностями у нашій нелегкій роботі це є те, коли ти їдеш чи по вулиці, чи знаходишся в іншому громадському місці, місцеві жителі вже звертаються до тебе на твоє власне ім'я. Тобто я її вважаю, що тоді ти на своєму місці, ти робиш правильну роботу і все вірно.
Головне – бути в полі зору громади. Офіцер не працює на віддаленні, він живе проблемами місцевих, допомагає і розв'язує їх проблеми разом з людьми.
До людини вислухати, порадити. Іноді бувають такі звернення та випадки, коли достатньо лише просто виїхати, поспілкуватись, надати якусь пораду, роз'яснити рекомендації, тощо, та й, по суті, проблема вже вичерпана і не потребує більш якихось додаткових ретельних дій та оперативного втручання.
Поліцейський офіцер – це людина, яку бачать щодня, бо він працює там, де живе, тобто свій серед своїх.
Всі там питання виникають. Ми намагаємося.
Зазвичай, як це відбувається? От розкажи, от як іде зв'язочок?
Ну, в громаді до мене звертаються як вдень, так і вночі. Ситуації бувають різні. Хтось просто посварився із сусідами, хтось переймається через свою дитину, хтось просто хоче людської поради. Я вважаю, це нормально. Ми тут не лише для того, щоб ловити злочинців, а й щоб допомагати людям почуватися спокійніше. Іноді кілька хвилин щирої розмови можуть зняти напругу і заспокоїти людину.
Разом з Владиславом рушаємо до Катерини Іванівни, яка мешкає в селищі Новомиколаївка.
Мене звати Катерина Іванівна Подолінська, а фамілія моя дівича Чепурна Катерина Іванівна. Живу біля школи, біля клуба, ось, пожалуйста.
Вона каже, з появою офіцера стало спокійніше, а спілкування легким і довірливим.
Хороший парень, усе співчуває, як пожалуєшся, там усе, хороший парень. Ну, що я можу сказати? Як хороша людина, то хороша, понімаєте? Ну, я тепер буду <laughs> тепер більше жалуватися йому. Той, хто буде обіжати мене, ну, слава Богу, ніхто не обіжає, звісно. Ну, як людина він хороший.
Поліцейського Мирослава тут знають давно. Колись він був дільничним, тепер офіцер громади. Розповів, що працювати серед своїх – це велика відповідальність.
Я нещодавно працюю поліцейським офіцером громади. Мені дуже подобається бути саме офіцером громади, тому що я завжди знаходжуся на території свого обслуговування, в будь-який час допомагаю людям у вирішеннях їх проблемних питань. Також, постійно перебуваючи на даній території, я можу підтримувати порядок, контролювати все і допомагаю людям в будь-який час, в будь-який момент, коли вони звертаються до мене за допомогою.
Мирослав служить у рідному селищі. Тут його знають, поважають і довіряють. Саме це, а ще підтримку колег він вважає основою справжньої ефективної служби.
Мені пощастило працювати поруч із досвідченим колективом, так як я багато в них вчуся, беру з них приклад та стараюся перейняти досвід в подальшому для своєї роботи.
Добре знають Мирослава і в освітянському середовищі, адже одна з викладачок коледжу була його вчителькою.
Кількість наших багато молоді прийшло працювати.
Про свого учня говорить із гордістю.
З Мирославом, по-перше, ми з одного села. Я його знаю дуже давно. Він з дитинства мріяв бути офіцером. Справа в тому, що я дуже довгий час працюю з молоддю. І не тільки з молоддю, а з їхніми батьками, а також іще з дітьми-сиротами. І, відповідно, до офіцерів громади іноді ми звертаємося. А також іще співпрацюємо для того, щоб Запобігти правопорушенням серед молоді. Дуже часто ми проводимо різні зустрічі з офіцерами громади і викладаємо навіть це все в соцмережі.
Далі ми вирушили до Криничок. У школі до Дня поліцейського офіцера громади провели фан-матч між третєкласниками та офіцерами. Діти отримали велике задоволення грати на одному полі разом з поліцейськими. А для офіцерів це була чудова нагода продемонструвати підтримку і захист маленьких працівників громади. Зіграли в нічию, а наприкінці зробили загальне фото на пам'ять. Сьогодні поліцейські офіцери громади – це більше, ніж правоохоронці, це партнери, наставники і друзі для мешканців.
З різних ситуацій.
Їхня постійна присутність, відкритість і готовність допомогти – ключ до довіри та безпеки на місцях. Проєкт, що починався як експеримент, перетворився на історію успіху, яка щодня змінює життя українських громад на краще.